Все, пошли, Валера.
п'ятдесят років тому був останній, а сьогодні що?
Всем привет десятому А или первому А.
Політа ви погідні, люба школа, наш клас, руки вчителя рідні пригортали ви нас, пригортали, тулили до грудей голуб'ят, був ти вчителю милий, рідним батьком хлоп'ят. Пригортали, тулили до грудей голуб'ят, був ти вчителю милий, рідним батьком хлоп'ят. Вів ти в сонячні ранки нас незвідану путь, де рожеві світанки в мріях щастя цвітуть, і знялися на крила ми сімнадцяти літ, твоя воля і сила підняла нас в політ. І знялися на крила ми сімнадцяти літ, твоя воля і сила підняла нас в політ.
Нас чекають дороги у життя далині, нас чекають тривоги, а не тільки пісні.
Дуже великі, я дивлюся. Да. З десятого класу випускалося сто троє учнів.
Вчителі і учні. Зараз Марія Миколаївна вам дам. Це ми, чекайте, я красиво покажу. Це наш випуск.
Даже списки наші прийшли.
Може покласти?
Ні, це книги видачі документів.
Є. І наші вчителі, шановні.
А я десята або одинадцята було по списку. Це атестати зрілості.
Всі дороги пройдемо, переможемо зло, і в серцях збережемо твого серця тепло. Всі дороги пройдемо, переможемо зло, і в серцях збережемо твого серця тепло. Літа ви погідні, люба школа наш клас, де ти, вчителю рідний, чи ти згадуєш нас? Щебет рідної школи, наче спів солов'їв, не забудуть ніколи голуб'ята твої. Щебет рідної школи, наче спів солов'їв, не забудуть ніколи голуб'ята.
І довгий час, і двадцять років була керівником районного методоб'єднання вчителів е, іноземних мов, не англійської, а всіх іноземних.
У мене є.
Так, безумовно, приємно було. Я зустрічаю на базарі вчительку з Заражану, вона: ой, я так згадую ваші методи об'єднання, так все було чітко, так було гарно. Я думаю, господі, ну хоч на старості років щось добре сказали. <laughs> Ні, ну, я не можу сказати. Ні, в школі мене, ну як, ви знаєте, ми тоді за матеріальне не переживали. Ми так, ми працювали по принципу: спочатку думай о родині, а потім о себе. І так і ви працювали, і ваше покоління, моє покоління.
Після восьмого класу пішла в третє училище, обувщик, професія, тако робила на тридцять третій, потім на резинці, шила, працювала, строїлася. Маю одну дочку, теж англійську дуже вчить, дуже любить. Внук в Китаї англійську в моделі працює три роки вже. Одна внучка це моя, і ще п'ятнадцять років внучка.
Угу.
А далі ще вже на пенсії, трохи з дідом працюємо двірником <laughs> в Чернівцях. Стройка, так.
Ну, школу згадуєте?
Що згадую?
Іноді, іноді.
З вас дуже любила англійську, дуже внук мій так англійську любить, дуже знає, і дуже такий двадцять дев'ять років.
Ну, вона дуже потрібна. Вона зараз дуже в бренді, як кажуть, в бренді.
Да, да, да. Я ходжу до церкви, співаю в хорі все життя, в соборі співала тридцять років.
Угу. Угу.
Я так, я так проживаю. Сьогодні мені шістдесят вісім років.
Мені цікаво, просто мені дуже цікаво знати.
Я в Хотині все життя. Я не виїжджала. Сім'я, два сина, шість онуків. Сам, самому меншому онуку сьогодні одинадцять, а самому великому двадцять два і десять.
Молодець, молодець.
Да. Життя вдалось, чоловік підвів, все, що мені треба. Багатство не треба, мені сім'я моє багатство. Все.
Патріот міста Хотина.
М? Да, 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 я нікуди, не Італії, нікуди.
Патріот міста Хотина. Патріот.
Все життя в Хотині. Останнє на пенсію вийшла з допоміжної школи, з кухні. Я на кухні була в допоміжній школі.
Угу. Угу.
Але сьогодні ми...
Да, вам велике дякую, що ви не відказали, що ви нас пам'ятаєте.
Да.
Ми вас теж ніколи не забудемо. Я вас в місті бачу, вітаюся весь час.
Розповідайте.
Живу я в Хотині весь час, пропрацювала поваром в домі інвалідів п'ятнадцять років, а остальне время працювала у садочку в материнській школі.
Угу.
Веселки. Маю троє діток, було троє, один, одного сина я поховала. Маю дев'ять внуків, двоє правнуків. Дочка живе в Італії, одна дочка тут живе.
Молодець, молодець. Валечка, пожалуйста.
Ой, ви знаєте, я отак взяла фотографію, коли сестра закінчила тут школу з першого класу, я прийшла сюди в сьомий. І от коли було п'ять років, сестра була в десятому класі, а ми п'ять років. От ми робили зустріч, дивлюся, той самий Льова тут грає на гітарі, які ми молоді і гарні. А потім останній раз ми зустрілися, коли нам було двадцять років. І знаю, що Валя Павловська дуже гарно прийшла, її дорослий син уже тоді проводжав. Мене це теж дуже здивувало. І от тридцять років практично ні з ким не зустрічалася. Що за цей час? Вийшла заміж пізно і родила пізно, вчилася весь час, але маю сина, слава Богу, маю сім'ю, живу в Чернівцях, слухаю вас і думаю, ще йти чи ще трошечки попрацювати. Ще працюю, викладаю хімію, викладаю в новій українській школі. Тяжко, в шістдесят років освоюю всі новітні технології, сижу в комп'ютері, сижу в цих нових програмах, складно. Але потихеньку йду, <laughs> йду вперед. Хотілося, щоб в кожного, в кожної людини в житті залишилося те, неважно, як каже Міша, от ви вчилися так, ми вчилися так, а я кажу, от ми сидимо з тобою рядом. Хіба видно, як хто з нас вчився? Ми люди і залишились людьми. І ми сидимо рядом, і нам приємно. І тому я рада, що ми сьогодні всі зібралися тут, незалежно від того, в кого як склалася доля. І моя сестричка теж казала, передай всім привіт, тому, знаєте, як менший завжди ж до старших ходив. І тому вона завжди була в курсі всіх моїх подій. Так траплялося, що відколи я в Хотині, в мене батьки були такі, що вони вдома організовували будь-які міроприємства. Як ми день народження, там якесь свято, і тому є багато фотографій, де ми саме в мене вдома. Я е, шкодую, що немає частини людей з певних причин, яких дуже також хотіла побачити. Але, як ви кажете, десять людей – це багато. Третина класу, і це багато. Ну, а всім щастя, здоров'я. Я щаслива. Я щаслива мама. Син одружений, правда, внуків ще немає. Сама молода, молода мама.
Пішли далі, пішли далі. Так, хто там ще за?
Саша, Саша Куценко.
Саша, давай. Та не вставайте, сидіть.
Ні, ні, на секунду. Тобі кидай мене. На, глянь.
А, Саша знайшов себе. Я кажу, я його не пам'ятаю.
Сідайте ближче сюди, сідайте ближче, бо ви дуже далеко всі.
Закінчив я школу.
Угу.
Маю двоє дітей. Один нас знімає, другий в Германії. <laughs> Маю двох внуч, внучок хороших. Одна учиться в Словакії, пройшла по конкурсу, кончила наш технікум, пройшла по конкурсу, їх вибрали з тих людей, да, трьох, трьох дівчаток.
Обмін, по обміну. Угу.
Угу.
Зараз якраз над цим.
Так що життя вдалося.
Да. І роблю в автошколі інструктором, обучаю, ну, дітей, їхніх вже дітей, тих <laughs> внучок їхніх.
Угу.
Я, я в сімдесят дев'ятому году пішов в автошколу.
Угу.
Ну, потім розчитався, йшов в Р С У, робив там коло вас в Р С У Олега Міхтя. Я робив на самосвалі, робив там.
Угу.
Ну, знову вертався в школу.
Угу.
І так тринадцять разів я вертався в школу, вони мене самі забирали, так я і лишився до сих пор. До сих пор даю. Преподаю вже як вчитель.
А сьогодні прийшла до мене племінника дочка прийшла. А я, вона каже, що це за список у тебе? Вона ще по-російськи розмовляє. Я кажу, а, Валерій, це я вчу англійські слова. Та ти що, ти ще англійські слова вчиш? Я кажу, да. Е, от таке красиве слово. Сопоріфік. Я, наприклад, не знала, що це таке. Сопоріфік. Сонний, сонний. Якщо я сонна, I'm soporific, soporific, да. От. Або, да, там стара дева, там такі слова є, які ніколи не вживала раніше.
Ну, так слів вже ж море.
Да. То я собі виписую і, ну, ходять, і ще діти приходять іноді. З Києва мальчик ходить до мене займатися. Так що я ще, е, да, я ще в тренді, да, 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 я ще в тренді.
Працює. В тренді. Дуже добре.
І от завели мову про вчителів, то я хотів сказати пару слів, якщо можна. В той час в четвертій школі працювало суцвіття.
Сережа, якщо можна, чуть голосніше, бо Галя не чує ззаді.
Не чуєш?
Да, Галя не чує.
У ті роки в четвертій школі десять
Галя, іди сюди до мене. Да, Галя, сідай коло мене. Все одно питати не будуть.
в четвертій, в четвертій школі працювало суцвіття вчителів, які за короткий час, завдяки працелюбності, любові до дітей, в першу чергу до професії, утворили суцвіття.
Сідай ближче.
То було суцвіття дуже сильне. Коли я, ми прийшли в перший клас, директором був Пастушак Василь Микитович.
Василь Никитович, так.
Завучем основним була Фріда Максна Альтшуллер, пам'ятаєте.
Так.
Її чоловік працював, напевно, останнім директором педучилища в Хотині, де була перша школа. Інтернат, він похований на Фрунзе, ти бачив там.
Да, да, я знаю, добре.
Альтшуллер, Фріда Максна і Годун, не пам'ятаю, як звати. Дуже було багато своєрідних і, мабуть, неповторних, як в нашому, моєму розумінні. Чого вартує тільки наша Лариса Третя. Як ми всі її любили, особливо дівчата.
І вона зберігала контакт до останнього з багатьма з них.
Так. Пішли далі, пішли далі, пішли далі. Мальчики, ваша очередь.
Свою кратку біографію.
Так.
Закінчив школу. З Сашем Куценком разом призвалися в армію.
Да.
От, відслужив. Після армії працював на заводі художником, на заводі «Калібр». Після того працював у спортивній школі зам директора по хазяйственній часті. Паралельно працював у Жванці в ресторані музикантом. Я своє життя пов'язав з музикою, і мої діти теж музиканти.
І жінка.
О. Потім працював в будинку школяра.
Я оцей період я пам'ятаю.
О. І, і паралельно теж в ресторані, в Жванці в ресторані. Кстати, з вашою Ульяною, ну, невісткою.
Угу.
Люда.
Люда, Люда.
Люда. Ульяна ми її казали Ульяна.
Да?
Да.
Я не знала цього.
От. Е, одружений, побудувався, маю двоїх, двох дітей, одну внучку. Е, старший син теж пішов по лінії музики, закінчив музучилище по фортепіано, закінчив університет МУЗ п'ять Чернівецький, працював у будинку школяра багато років. Зараз, зараз я на пенсії, але я на пенсії по групі. Ну, от таке життя.
Закінчила в цій школі вісім класів, поступила в педучилище, чотири роки провчилася. Потім вийшла на роботу, направили мене працювати в районну сільську школу, село Грозинці, вчителем початкової, початкової школи, початкового класу. І через рік поступила в університет, через шість років закінчила. Маю три донечки. Одна теж пішла по стопам вчителькою, вчителька математики, друга медичний працівник, а третя дизайнер. Маю п'ятеро онуків, вже старший внук випускник в цьому році.
І саме внучка на два роки молодша, і два внучка родилися пару годин. Середуща родила, каже: мамо, поздравте мене, ви вже бабуся, я вже мама. А та через пару годин і та менша родила, так як близнятка. І менший ходить, закінчив четвертий клас. Зараз діти за кордоном. Так Бог дав, що вони виїхали прямо перед війною. П'ять днів до війни вони виїхали і зараз всі разом у Греції.
Ми в школі.
Так Бог дав, що я була там у них.
Мама дзвонила.
Сподобалося, дуже краса, дуже люди прості такі, добрячі, так подружилася з тими людьми.
Вийди, вийди, вийди.
Вони чекають, вітають мене на грецькій мові, а я їм теж привітання внуки присилають.
Там за двері. Вийди за двері, ти ж коридор.
Я одному і другому привітання на грецькій мові. Люда казала, каже, як ми вивчимо на грецькій мові. Я кажу, я так мені сподобалися, знаєте, ті слова, я взяла е, словник і почала вчити, а діти, внуки, кажуть, мамо, ви що, будете вчити? Я кажу, діти, я так люблю вчитися, я вивчу грецьку мову. Будь ласка.
Що я теж предана Хотину. Тут все время прожила. Мала двоє дітей. Діти мали по двоє дітей. Зараз вже маю е, троє правнуків. Я, мабуть, сама старша між тобою.
Правнуки? А ми питали, у кого є правнуки, а так те, що є мами, і Галі правнуки.
Сама старша правнучка вже йде в перший клас цей рік.
Ні, так скоро.
Да. І так якось помаленьку двигається все. Робила і в парикмахерській, робила і там, да.
Працюєш, Галя, працюєш?
Ні, ні, зараз доглядаю маму, дев'яносто один рік мамі.
Доглядаєш маму, да?
Да. Та й мусиш сидіти коло неї, бо діти поїхали за границю трохи. Бо...
Слухай, а діти біля тебе діти?
Е, ні, поїхали в Чехію.
Куди?
В Чехію.
В Чехію поїхали?
Да, да. А ті дочки вже одні повиходили заміж, а одні, одна коло мене, одна там коло другої.
Слухай, вони давно вже в Чехію поїхали?
Е, два роки, третій рік.
Да? Чого я питаю, бо шляхта, шляхта часто дзвонить мені з цього, з Чехії дзвонить. Шляхта. Будь ласка, прошу. Хто ще?
Я, я, я на останній парті тут сидів так і сижу, так.
Міша, залишай. Міша. І сижу.
Може, не спитаєте.
Закінчив школу, поступив у Кам'янці, ну, ну, школу я закінчив, от вспомнив я за вчителя е, Яворський Микола Іванович, ви пам'ятаєте його?
Да. Ні,
Ні.
Справу читав.
Да.
в'їзну справу.
Він преподавав е, автосправу. От основне, в мене був основний предмет дев'ятий-десятий клас, це автосправа. Здав на права в школі. Ну і так і був робоча людина.
Проробив, працював на заводі, ну, робочим. От. Маю троє дітей, двоє за границею. Дочка, до речі, теж вчителька англійської і німецької мови.
А де, де вона, де вона працює?
Та, та, талант. Вона не працює, але вона закінчила Кам'янецький цей на вчительку англійського університет.
Університет.
Да.
Угу.
І так як ви кажете, що церква прийде до вас, так вона сама навчилася краще, чим її вчили в інституті. Вона, коли вчилася в інституті, то, то ті преподавателі казали їй, що ми тебе не маємо чому вчити. Тому що вона, скільки я пам'ятаю, вона мала отакі стоси англійськомовних книжок. Вона читала англійських авторів в оригіналі, читала, ще тоді, коли була, будучи студентом після школи. І це її якось кликало, і вона, вона тут себе не, не, не представляла, не уявляла собі тут життя в Радянському Союзі. Вона тоді виїхала за границю, і вона вже там двадцять два роки, громадянка Германії.
Молодець.
Працює, правда, не по фаху, а вона перевчилася на воспитателя в садик. В садик.
Ну, англійська їй знадобилася. Англійська їй знадобилася.
Ну так, звонка ще не було.
Вас вона теж хорошо знає. Вона, до речі, мала олімпіади, вигравала у свій час у Чернівцях, займалася, то вона вас знає.
Угу.
Англічанка, да. Син дальнобойщик за границею, а один коло мене, двадцять два роки, хлопець коло мене. Це моя біографія коротка.
Молодець.
І дякувати Богу, що я дожив, що, да, що, що бачив.
Ні, слухай, ну ви молоді, от ви ж переді мною сидите, ви всі, я вважаю, що ви всі молоді. Бажаю вам всім крепкого, міцного, а не крепкого, міцного здоров'я. Хто працює ще, звісно, успіхів, але саме головне – це ваші сім'ї, ваші діти, ваші онуки, їм здоров'я, їм щастя, успіхів, і щоб ви за-, щоб вони вас завжди радували своїми досягненнями. Дуже і дуже вам вдячна.
Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошити малі, Дітвора щебече, золота, золота. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. Скільки підросло, полетіло нас на шляхи землі, у блакить, у блакить. А що тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі явір той шумить.